Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Пряма мова». Програма, де ми спілкуємося з людьми та обговорюємо ті теми, які зараз є актуальними. Сьогодні в мене в гостях начальник головного територіального управління юстиції у Рівненській області Іванна Смачило. Вітаю, пані Іванно, в нашій студії знову, вже не вперше.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, чула, що ви плануєте переїжджати. Юстиція планує переїзд на Замкову 29. Що це за приміщення і що воно дасть для громадян? Чим воно буде краще?
На сьогоднішній день дійсно ми звернулися до депутатів міської ради з такою пропозицією. Ми хочемо в юстиції надавати дійсно якісні послуги, але без врахування специфіки наших приміщень, про які вже знають рівняни, і ви знаєте, ви в нас неодноразово були. Таким чином розташовані приміщення з різних структур юстиції, що, по-перше, ми розкидані по всьому місту, а по-друге, те приміщення головного управління, яке на сьогоднішній день займає 7, 8, 9 поверх, без працюючого ліфта, створює багато незручностей для наших громадян. І час подумати про рівнян, час подумати про те, що людина, яка звертається в юстицію, не може витрачати стільки часу і стільки сил для того, щоб піднятися на 7, 8, 9 поверхи. Це дуже незручно. Ми державна установа, і якщо ми прагнемо давати якісний сервіс, то і в тому числі потрібно подумати про зручність для громадян.
А взагалі скільки приміщень займає управління юстиції? Я знаю, воно по всьому місту є, і в центрі є.
Так, ми займаємо близько 10 приміщень по всьому місту, але якщо депутати підуть нам на зустріч, підуть рівнянам на зустріч, то ми звільнимо 5 приміщень. 3 приміщення, які належать територіальній громаді міста, одне, яке належить територіальній громаді Рівненщини, і одне приміщення, яке перебуває в державній власності. Це оптимізація насправді, і ті вільні приміщення, зокрема ті 3, які належать місту, вони розташовані в центрі, і місто зможе розпорядитися або передавши своїм структурам, або здавши в комерційну нерухомість. І я думаю, що така оптимізація буде і вигідною, і зручною для всіх, в тому числі для рівнян.
От, власне, пані Іванно, я знаю, що люди не лише молоді і здорові ходять на цей 7, 8, 9 поверх, а є й люди з обмеженими фізичними можливостями. Як вони піднімаються на такі поверхи, на висоту, можна сказати, ліфт не працює. Чи до них працівники спускаються, можливо?
Якщо ми знаємо, що людина має намір до нас звернутися і їй важко піднятися, звичайно, що працівники спускаються. Але ми не можемо передбачити, хто сьогодні чи завтра до нас прийде. Тому, в принципі, по-людськи скажу вам, що на це важко дивитися, тому що коли Люди з обмеженими можливостями, люди старшого віку, дуже довго відхекуючись.
Ну, звісно, це і молода людина, піднімаючись на сьомий, восьмий поверх, це дуже складно.
Так, для молодої людини це складно, звичайно. Так.
Можна сказати, фізкультурою займається молода людина, а старша, то, мабуть, і вже жаліється перед тим, як прийдучи в кабінет вона.
Я думаю, що для багатьох взагалі є перешкодою до нас звернутися і
Скільки приблизно людей звертається в день, таких старшу?
до структур юстиції, ну, це десятки, сотні людей, якщо взяти всі структури по місту.
Так. Дуже багато. Дуже. Чим приміщення те краще? Ви хочете, і взагалі яке воно це на замковій юстиції? Куди планують тоді, якщо ви переїдете, дасть Бог, затвердить, депутати затвердять ваш переїзд, куди санепідемстанція переїде?
Ну, наскільки мені відомо, на вулиці Котляревського є велике приміщення, відремонтоване, 3000 квадратних метрів, де б також могли оптимізуватися ця державна установа і могла би з'їхатись так само в це приміщення. І в першу чергу треба думати по-державницьки, треба думати про те, як доцільно, ефективно використовувати майно громади і що потрібно від цього, ну, і що виграють від цього рівняни насправді. Тому я думаю, що для них так само проблем немає, вони так само можуть оптимізуватися.
Тобто в них є куди переїхати?
Так.
Це ви плануєте на першому поверсі активізуватися?
Я вважаю, що весь якомога більше, а можливо весь цикл, який стосується прийому громадян, ті послуги і ті сервіси, які вони мають отримати в юстиції, мають бути розташовані на перших поверхах, однозначно.
Чому саме око впало юстиції? Чому так, можливо, скажімо, сподобалося вам Замкова 29? Чи ви розглядали, можливо, інші якісь приміщення?
Та ні, не в тому питанні сподобалося чи не сподобалося. Ми звернулися до міської ради і фактично нам запропонували це, тому що, ну, по-перше, площа цього приміщення є достатньою для того, щоб нам переїхати максимальною кількістю структур в одне приміщення.
Запропонували.
І фактично
Тобто, дивлячись те, що ви розказали про свої, які вам умови треба, депутати побачили ніби, і це запропонували вам, можливо, скажімо так, це місце, яке воно вам підходило.
це так, так.
Якщо ви переїдете, там потрібно робити ремонт? Якщо потрібно, то за чиї це кошти будуть?
Я думаю, що не потрібно.
Не потрібно.
Так.
Але дивлячись на те, в яких умовах зараз знаходиться юстиція, знаю, одні кабінети є в ремонтах, другі без ремонтів.
Ну, більша частина без ремонтів.
Тобто вони звикли, працівники, мабуть, то вони...
То, так, працівники звикли насправді.
<laughs>
Інше питання, що ми на сьогоднішній день думаємо про те, як буде громадянам краще до нас звертатися, а працівники у нас дійсно звикли до таких умов.
Пані Іванно, не секрет, що управління юстиції передає свої повноваження і органам місцевого самоврядування, і нотаріусам. Які конкретно функції ви передали нотаріусам? Що саме будуть вони виконувати?
На сьогоднішній день всі державні і приватні нотаріуси мають право вчиняти реєстраційні дії. Це ті дії, які раніше вчиняли реєстраційні служби. Це реєстрація речових прав на нерухоме майно, це реєстрація бізнесу, реєстрація фізичних осіб-підприємців, юридичних осіб. На сьогоднішній день всі нотаріуси Рівненщини можуть вчиняти такі дії. І я хочу сказати, що нотаріуси довели свій професіоналізм, і я думаю, що людям не потрібно сумніватися, куди їм йти, а насправді це зручно, тому що якщо раніше для реєстрації тієї самої нерухомості, якщо вона розташована в місті Рівному, громадяни змушені були тільки йти в реєстраційну службу міську, якщо в районі це майно, в районну реєстраційну, але на сьогоднішній день діє принцип екстериторіальності. Якщо людина хоче зареєструвати майно, незалежно від того, де вона розташована, вона може звернутися до будь-якого нотаріуса, якому громадянин довіряє. А також може звернутися до державних реєстраторів, які, зокрема, вже працюють у міській раді, в приміщенні ЦНАПу. Я надіюсь, що буквально за тиждень-два при райдержадміністраціях будуть працювати державні реєстратори. Тобто збільшується кількість точок, куди можуть громадяни звертатися за реєстрацією нерухомості чи за реєстрацією бізнесу. І вибирати там, де не потрібно стояти в чергах, не потрібно вирішувати, як пройти поза межею черги. А, звичайно, вони підуть туди, там, де якісніше обслуговують. Я хочу сказати, що ціни, тарифи у всіх цих суб'єктів є однаковими.
Тобто немає різниці, до якого там ти нотаріуса звернувся, можливо, все.
Так, чи до нотаріуса, чи до державного реєстратора. Ще в нас працюють державні реєстратори, але, наприклад, місто Корець, вони не зобов'язані по закону мати таких державних реєстраторів, але оскільки це дуже добре, що міський голова дбає про своїх громадян, вони вводять таку одиницю державного реєстратора для того, щоб жителям було зручніше і було максимально створені умови, що вони можуть обирати, куди йти, але при тому кошти будуть направлятися в бюджет міста Корці 100%. Ось тому я вважаю, що така ініціатива, як і в міського голови Корця, така має бути і у всіх інших міських голів, які дбають про накопичення бюджету і про зручність для громадян.
Ну, звісно, це буде зручно не стояти в чергах, прийшов собі, зробив те, що тобі потрібно, і пішов додому.
Так.
От, власне, пані Іванна, знаю, наступним кроком, нещодавно на прес-конференції ви замітили, має бути реорганізація районних та міських управлінь юстиції.
Так.
Що має бути на місці цих, куди людям, які живуть, ну, в районний центр, куди їм звертатися? Чи вони будуть їхати в область, можливо?
Ви знаєте, а давайте подумаємо, скільки людей звертається до районних і міських управлінь юстиції і для чого вони туди звертаються. Зазвичай люди звертаються в ДРАЦСи, а вони залишаються, виконавчі служби, а вони залишаються. Управління юстиції до сьогодні має такі повноваження, що я думаю, що мало людей знають в районах, де розташовані ті управління юстиції. Інше питання, що ми повинні рухатись таким чином і надавати такі послуги для громадян, які дійсно є нагальними, в яких є попит громадян. Тому Міністерство юстиції прийняло рішення про ліквідацію районних і міських управлінь юстиції, а натомість створення бюро правової допомоги, де люди зможуть отримати безкоштовну первинну правову допомогу, вторинну правову допомогу, зможуть отримати суб'єкти, які мають на це право. Тобто вони мають право отримати послуги адвоката, а адвокату, відповідно, буде платити держава в цивільних, адміністративних і в кримінальних справах. А також буде створені такі точки доступу до онлайн-сервісів Міністерства юстиції, де кожна людина, яка з тих чи інших причин не може сама зайти в інтернет, їй потрібна допомога для цього, для того, щоб роздрукувати виписку, довідку, будь-який інший офіційний документ сайту Міністерства юстиції саме в таких бюро.
То це можна подумати, скільки приблизно людей, скажімо так, буде працювати там? Чи не буде звільнено декількох?
Буде працювати максимум 3 людини, але будуть облаштовані комп'ютери і буде працювати працівник, який буде допомагати заходити на сторінку, робити пошук того чи іншого документу, і громадяни фактично зможуть в цих бюро користуватися цією технікою, користуватися допомогою відповідного працівника для того, щоб використати онлайн-сервіс і отримати документ.
То це буде стояти якийсь айбокс?
Це будуть комп'ютери стояти.
Комп'ютери, людина підходить?
Так, і людина, да, яка буде допомагати.
Це ви будете набирати нових? Чи, можливо, серед цих будуть проходити якусь комісію, атестацію і будуть залишатися на роботі?
На сьогоднішній день іде зараз процедура ліквідації районних і міських управлінь юстиції. А стосовно кадрів, я думаю, що це будуть і конкурси, а хто буде мати намір працювати із колишніх працівників, я думаю, що фахові і добросовісні працівники зможуть там залишитися.
Це ви якось їх будете перевіряти, чи вони добросовісний, чи він фаховий.
Так, можливо, це буде конкурс, позиція міністерства буде озвучена, я думаю, найближчим часом.
Зараз якісь конкурси проводить управління юстиції?
Так, проводимо. В нас на сайті публікація, і я сама якомога ширше розповсюджую цю інформацію про конкурси. Зараз у нас на сайті нашого головного управління також є інформація про конкурси, тому хто хоче долучатися до юстиції, хто хоче працювати в нашій команді, заходьте на сайт, там є сторіночка вакансії і повністю у нас є інформація про те, які конкурси, які вимоги, куди звертатися, там можна отримати.
Молоді люди теж беруть, приблизно якого віку беруть участь у конкурсах?
Багато молодих людей. Я тільки за те, щоб чим більше молодих людей долучалося І працювали в команді, вони швидко вчаться, і тому я думаю, що більшість
От, власне, зараз молодь, вона більше хоче працювати, скажімо, в місті. Якщо буде конкурс на заміщення вакантних посад оцих довідкового бюро у районних, як ви думаєте, прийде багато молодих людей?
Я надію, що прийде багато молодих людей. Треба мати ще усвідомлення, що специфіка роботи цих бюро, на моє переконання, буде вимагати від людей максимальної комунікації, тому що це будуть бюро, де буде потік громадян. Тому комунікабельність, розуміння, що ти обслуговуєш людей, це в першу чергу має бути.
Які ще повноваження планує передбати управління юстиції і кому, скажімо так, наступні кроки?
Наступні кроки – це нагальна така системна реформа, і ми чекаємо, що вже буде ухвалений закон в Верховній Раді про реформування виконавчої служби. Тому що, ну, напевно, всі, хто стикався з роботою виконавчої служби, мають свої нарікання. І без системної реформи уникнути цих нарікань дуже складно. Тому ми чекаємо і будемо працювати над тим, щоб якнайшвидше впроваджувати інститут приватних виконавців.
Скажіть, будь ласка, давайте, можливо, ще раз нашим глядачам нагадаємо, які повноваження ви передали Рівненському ЦНАПу? Що вони зараз виконують?
Рівненській міській раді, так.
Так.
Реєстрацію, державну реєстрацію бізнесу і державну реєстрацію нерухомості.
Тобто вони швидко це все можуть зробити?
Вони вже це роблять, вже працюють.
Результат, скажіть, який результат? Все добре там воно йде, чи можливо якісь збої є?
Ви знаєте, ну, я думаю, що все буде добре однозначно. Звичайно, коли починаєш щось робити, можуть виникати якісь непорозуміння, але я вважаю, що в найближчому часі, коли ми вже на завершальній стадії цієї реформи, і коли ми зможемо забезпечити якнайшвидше максимальну кількість точок, де людина може зареєструвати нерухоме майно, де може зареєструвати свій бізнес, ми побачимо той результат, це розвантаження черг, якісне обслуговування. Ми рухаємося динамічно в цьому напрямку.
Судячи, скажімо так, зі свого управління юстиції, яке проводить реформи, чи на краще воно йде? Бо тільки одне управління юстиції наразі, я знаю, проводить такі реформи. Передає свої повноваження, розвивається ну, в такому плані. З вашої думки, чи це на краще робиться в місті?
Ну, звичайно, на краще. Якщо ми візьмемо навіть збільшення тих самих місць, де можна зареєструвати своє право, це конкуренція. Конкуренція завжди приводить до того, що люди починають, які надають ці послуги, вдосконалюватись, тому що вони знають, що якщо громадяни будуть незадоволені, до них не підуть і вони не будуть заробляти кошти від цієї реєстрації. А натомість з 1 січня 2016 року Юстиція, головне територіальне управління юстиції, Міністерство юстиції має право розглядати скарги на дії державних реєстраторів, тому ми їх будемо контролювати, будемо розглядати на них скарги, будемо вчити, стажувати, допомагати. А ця контрольна функція з 1 січня у нас є. І я думаю, що конкуренція в будь-якій сфері, вона завжди дає кращі результати для споживача, тобто для громадян, які потребують цих послуг.
А щодо децентралізації, яка зараз проходить, ну, скажімо, об'єднання громад так, в нашому місті, ваша думка, зараз громади об'єднуються, одні об'єднуються, другі ні. Чи буде це трошки на краще?
Я думаю, що це буде на краще однозначно. Це такий процес непростий, але його вже давно потрібно було запроваджувати. Тому що якщо ми говоримо про розвиток міста, це добре, але що можна говорити про розвиток села на сьогоднішній день?
Так.
Ну, ті умови, в яких проживають люди роками, в них фактично нічого не змінюється, в них немає робочих місць, в них немає жодного розвитку в більшості сіл, наприклад, Рівненської області. І саме оце об'єднання територіальних громад, воно, я впевнена, що воно призведе до того, що з'являться інвестори, з'являться якісь підприємства, з'являться робота в людей з'явиться. Тому це потрібно робити. Звичайно, це не просто, тому що це нове. Ми розуміємо, що в територіальних громадах люди, яких обирають, вони є досвідчені, але вони не можуть бути фахівцями у всіх галузях. І в сільській місцевості фахівців у всіх галузях дуже важко, складно знайти. Але тому цей процес є складним. Але треба починати його робити. І він почався. Я надію, що він якнайшвидше завершиться.
Бо дуже важко хто вірить з людей, що об'єднавшись, вони зможуть чогось добитися.
Ну, гірше їм так, 100% не буде.
Не буде.
Ну, не буде гірше.
Ну, пані Іванно, я вам дякую за розмову. Будемо все-таки надіятися, що і ці реформи, які проводить управління юстиції, все-таки будуть тільки на краще об'єднання громад і дійсно місто Рівне, область все-таки буде розвиватися, ну і загалом Україна.
Так. Ярослава, я ще хочу сказати за об'єднані громади.
Будь ласка.
Вони також мають право вчиняти державну реєстрацію, ввівши одиницю державних реєстраторів, надаючи послуги своєму населенню, але вони будуть отримувати 100% збору в свої бюджети. Тому я закликаю також використати це право і цю можливість для територіальних громад.
То це дуже добре. Вони тоді будуть знати, скільки в них в бюджеті є і на що їм витрачати, можливо, в такому плані.
Ну, звичайно, це накопичення бюджетів, це є та сама децентралізація.
Так.
Вони мають це робити, але від того вони будуть отримувати кошти.
Це їм буде дуже добре. Я вам дякую, пані Іванно, за розмову.
Дякую.
Надіюся, це наша не остання розмова. Ми ще з вами поспілкуємося. Можливо, знову будуть якісь такі реформи управління юстиції. Вам успіхів.
Дякую.
Нашим глядачам хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім співрозмовником був начальник головного територіального управління юстиції у Рівненській області Іванна Смачило. У студії працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та залишайтеся з нами.